Так, ну що, всім привітики, всім здоровчики, з вами K1ryuton, ви з Кірютоном, всіх вітаю у себе в відеоролику. Всім, хто дивиться, тут у мене бій був зіграний з моїм підписником на трансляції, я грав на два сім дев'ять, так чисто розслабитися вирішив, типу, думаю, ну зіграю на два сім дев'ять, а, ранній, типу, пограємо на ньому. Ну, коротше, да, закинула нас е, до своїх рівнів без артилерії, саме головне, саме головне, що ми грали без артилерії. Йо-моє, це кайф, а не бій, без арти грати. <laughs> Ну, коротше, да, два сім дев'ять я не так давно отримав, ну вже давно. Не так давно, но вже давно. Ну, ви поняли, да? А, не дуже багато в мене на ньому боїв зіграно, і тут ось очки один бій на ньому. Це, по-моєму, я перегравав, бо перед цим я зіграв бій, і він поганий був, і я вирішив переграти, щоб, ну, нормальний бій був, типу, чому ні? І, коротше, отакі. Отакі от справи. Ну, їду по дефолту, в дефолтну позицію, грати з тяжиками. два сім дев'ять це вообще танчик за ел бе зет, дуже-дуже мощний, такий дуже хороший, хороша пушечка в нього, пушка як у іса чотири. Тут, а, блін, не попав по сто вісімдесят третій, ех, жалко. Тут, блін, зараза ще є п'ятий в сракі був. Ну ладно, нормально. Тут бабаха вирішує полочку займати, а ну йди сюди, красавчик по сраці, скинулися її втрьох. Нормально, все круто, окей. Ну, я стараюсь обережненько, стараюсь бортиком не викатуватися, щоб тут дві четвери взводних стоять на мене дивляться. Я хотів комбашенку закинути зверху, там мілі-мілі-міліметрично. А, типу, можна закинути, чом би і ні. А, там сімера стара від башеньки грає, проти неї не дуже удобно. Ну, вона нас і не проб'є, в неї, по-перше, ой, по баху не пробив, жалко. По-перше, в нього, в нього підкалібр, по-друге, в нього пробиття не таке велике, щоб, ну, просто так він мене пробив. Це мені на бортиком виставиться, тоді він мене проб'є, в лоб він мені не закине, то може ще в комбашенку мені закинути. У два сім дев'ять дуже хорошо пробиваються щочки, якщо ви в щочку... Ну, якщо два сім дев'ять підставляє щочку, то його можна пробивати навіть під калібрами в цю щочку спокійно. Е, ну, чуть-чуть перекрутив два сім дев'ять і в щочку його можна пробивати. Тут я, кстати, бачу, що тут два танчика, дві стежки піджали бачат і ем ікс тридцять бі, мені треба кайтанутися назад. два шість нуль дає мені цю можливість. Е, дякую велике, нормально, не підпирає, там, ну, пропустив, окей, Е п'ять піджимає. Зараз йому, коротше, в бортик напихають. Е п'ять, да, я так розумію. Ну, я стою, жду, поки вони виставляться, ці стежки. Ну, вони по-любому будуть виставлятися, по Е п'ять давати урон. Я прям впевнений в цьому. Ну, не може бути це просто так. Я вирішую переїжджати, бо, ну, не виставляються, і мені треба переїжджати, мені треба урон давати. Е, якби по ХП ми всього лише на тисячу просідаємо. Ну, затяжний бій такий, просто, просто поки що позиціонка йде. Тобто артилерії немає, ніхто толком не фармить, йде позиціонка, кожен кожного вицілює. Це, ну, якби стандартний, дефолтний, хороший бій. Грається позиціоночка, все хорошо.
Е, вирішую я на центр переїхати, тут, ну, ну, і стешечок побити ж надо, і з центру, думаю, попробую їх побити. Якби в засвіті були всі, окрім стерви і стерва, і, а, і бешки, бешка ще не була в засвіті. Е, стерва, вона стоїть, скоріше за все, в дефолтній позиції, отам аж на полочки, в, в, на першій лінії, в квадратах е, десь D два, D, C, C два, ну, коротше, десь в тих кустиках стоїть, десь там в ангарах в тих. Е, тут її бабаха, бумс, на п'ятсот мені дала. Ну, я понімав, що там єпісь може виглядати, або ж бабаха. Бабаха виглядала, дала мені на, на п'ятсот, і ми її забрали, вона шотна була. І там ще єпісь стоїть. Ну, я це розумію, і тому я не наглію, не наглію. Корпус стараюсь тримати повище, то що, як ви можете помітити, у мене угли наклону, якщо в мене буде нижче, чуть нижче корпус, то єпісі буде дуже легко мене пробити, тому я стараюсь піднімати свого корпуса. Тридцятка не пробила мене. Піднімати стараюсь свого корпуса, так набагато складніше мене пробити навіть кумулями. Навіть кумулями, от бачите? Ех, в екран попав, не пробив. Ось і єпісь не пробив, але він на ББшках. два сім дев'ять, до речі, до, до нерфа був дуже непоганим, дуже хорошо танкував. Після нерфу він теж, в принципі, дуже непогано грається, але є одне але, частіше став пробиватися. Реально, броні, броні, бро, бронювання трішки порізали йому, і він став пробиватися. Але в нього дуже хороша, комфортна пушка, пробиває хорошо, попадає теж непогано. Тут єпісі, по-моєму, дав даже блайндика, якщо я не помиляюсь. А я, по-моєму, не помиляюсь, вона ж у нас фулова, фулова, засвітиться, вона не буде тичка. Ну, тобто був блайндик по єпісі, сто відсотків. Ну, я тут стараюсь поки що розводити єпісь на постріл, щоб їй теж дати. І ось очки, бачите, бумс, і в неї вже шотик. Зайшов мій блайндик, хорошо, дуже добре. Ну, тут я розумію, що я не, ну, я не розіграю. Я не зможу заїхати, по-перше, що бешка єпісь у мене на центрі зараз стоїть, і плюс сімеру там он проїжджає. І плюс, ну, коротше, мене закриють перекрестку, якщо я буду нагліти. Тому мені нагліти не можна, я тут зупиняюся, хочу дати шоти кейсу сьомому, коли він буде пропушувати, але він не нагліє. Немає бажання пропушувати, тому я розвертаюсь і їду обратно в позиції, бо я бачу, що наші тяжики програють, мені потрібно їхати. Єпісь, кстати, шотно засвітилася, та котра була на центрі. Нормально, стерва пушить у нас по Б-лінії. <laughs> Ну так от. ЛТшечку забрали, красавчика. Е, Кстати, два на два сім дев'ять задачі, ну, не, не із легких, якщо чесно. Потріпали вони мені трішки нерви, але я все одно їх пройшов і отримав. Тут дві четвери, одна з них фулова, одна половинчаста, проти них буде складненько, в них кумулі, вони мене будуть пробивати, якщо я буду неправильно виставлятися проти них. Ну, коротше, проти четвер буде тяжкувато грати. Да.
Я поки що контроль, ну, якби думаю, що де як зробити, і жду, поки четверо виставляться, щоб вийти або переїхати, або вийти дати їм шотика, там, ну, коротше, таке, да. Ну, коротше, ну, коротше, <laughs> ви мене зрозуміли. А, поки що, ну, дефолт на початок бою, тут взводний підставляється, получає. Дає мені шанс переїхати. Ні, ну, красавчик, типу, барабан видав, молодчинка. А тут тридцяточка, бум, сюди. Ну, на жаль, на жаль. Ну, я стараюсь розмінювати взводного, щоб, щоб він хоча б жив, то що, ну, танчики нам стволи нам потрібні по-любому. Тут я буду старатися зараз виставлятися. Бачите, корпус піднімаю, стараюсь піднімати корпуса, щоб мене не пробивали, бо вони на кумулях, тут я вицілюю йому комбашенку. Мілімі... Міліметричну його комбашенку хочеться попасти. Ну, стараюсь, вицілюю. Не попав. Панцер мене кайтить назад. Оп. Щас, щас взводний його зацілить. А я, по-моєму, буду просити щас взводного. Да, щоб зацілив тридцятку. Сімера. Не попав. Обідно. Обідно, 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 обідно. Ай, больно, прям, прям хорошо в комбашню попав. Попав. Так, взводний зацілив його. То я можу опять попробувати занагліти. Ай-яй-яй-яй-яй, є піздав бика. Я тут спеціально так зробив, щоб взводному не прикрити, щоб тридцятку добрав, щоб... Все, добрав тридцятку, все, вона не заноза, я можу спокійно, нормально грати. Від єпісі, звісно, отримав, знов сімеру не пробив. Ну, тисяча двісті хп залишається, нормально. Поки що можна грати. Тут четвера питається, щось, щось, щось питається. Ой, то в комбашню закинув, але я попав в комбашенку четвері. Нормуль, тут єпісь, оп, не пробив. Я стараюсь обережненько грати, бо я хп тіряю, тут нарешті вже сімеру пробиваю з третього разу. Та ти шо, та ти шо, шість п'ять рахунок, але по хп рівно. Ну, ми всього лише по стволам ведемо. Ой-ой-ой, такий піксель красивий. Ну, я сильно закинув, дуже дебело закинув. чотири ка урону вже маю. Вже непогано. Вже добре, у мене, кстати, хпшечок три сімерочки, три топорика, да? Угу. Я вже не сильно наглію, тому що в мене якби я двушотний. Тобто я ще якби один шот можу прийняти, але потім я вже не танкану. Тут у мене союзники починають помирати, сімера Вазіка забрала мого взводного. Я стою, жду, поки єпісь там виставиться, ну, бо він контрить же ж ситуацію, теж жде, коли я кидешний, щоб вийти дати мені шотика. І я ж теж контролюю його, щоб не отримати просто так від нього. Снаряди, кстати, заканчуються. У мене кумулі... сім кумулятивних снарядів лишається дуже мало. Цього дуже мало. А я чисто по-умному, було б бешка зарядити і вицілювати йому комбашенку. Ну да ладно, пофіг. Я вже, я вже, бо я, я помітив, да, в цей момент, що у мене снаряди кінчаються, але я вже болт забив, типу думаю, ну пофіг, буду на кумулях. І все, потім під кінець бою, під кінець, якщо що, буду ББшками розстрілювати їх.
Ну, на помилки, хто перший помилиться? Хто перший помилиться, того і тапки будуть, як то кажуть. Тому я стараюсь не помилятися і не нагліти. Одна четвера закайтилась назад, і в мене є мисля, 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 мисля. Я, я думаю, я, я, як мені піджати центр, щоб не охлобучитися. Мені треба піджимати центр, по-любому все від центру грати, там де тридцятка, бачат відправились до ангару, мені треба тут піджиматися, ну я не знаю, як це правильно зробити. Я щас чекаю четверу, не откайтилась ли вона там кудись, не уїхала, не переїхала. Бо чекає, ось і друга мене виглядає. Питалась пробити. <clears throat> Я стою, жду, поки він виставиться. Стою, жду, думаю, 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 думаю. Ну, я так розумію, вони не виставляться, а якщо навіть і захоче він виставитися, то буде взводний його чекати, чекаю, чи, чи я чекаю його. Якщо я його чекаю, то, звісно, що він не виставиться. Ну, і не підставляється, ні, не той, не той, не той не чекає, той не виставляється. І, коротше, сімеру зараз на центрі забирають. Ну, мені треба щось робити, бо вони починають помирати. Уже ми, ну, ми почали перегравати їх. Спочатку у нас програш, звісно, йшов, але тепер ми перегравати їх починаємо. А, і якби, надо щось робити, надо щось робити. п'ять, п'ять з половиною тисяч вже натанкував, там Центуріон вже піджимає в сраку їх, і я розумію, що треба їхати, інакше я урону не дам. Інакше в мене по урону буде все погано. Тут он четвера відволікається, я вицілюю, даю їй шотика, стараюсь розтанкувати її. М-м, жалко. Все-таки дав він шотика мені, я кайчусь назад, не пробиваю. Ну, да, я стараюсь підняти корпуса, щоб воно мене не пробило, ховаюся сразу ж, бо це погані, погані, погані справи. Я шотний остався, все, він мене забирає. Якщо я помиляюсь, то він мене забирає, він помиляється, дає тичечку, не попадає, і я даю, звісно ж, йому з уроном. З уроном. Я стараюсь не помилятися. Мені виїжджати нельзя, мені піджиматися до трупіка нельзя, то що він мене пробиватиме. Ну, я не спішу, я, у мене ХП немає, я, я жду, я очікую. Тут сімера помиляється. Вони зараз вдвох будуть питатися мене випушити, кстати. Да, сімера от уже їде нагліє. Я кайчусь, я стараюсь піднімати корпус, сімери не хватить, сімера мене не переграє по-любому. Опа, каточок дав. Я ремочку використав, зараз сімері ще шотика дам. Хорошо. Все, сімеру я розібрав, шість к урону маю, вона шотна осталась. Ну, я не наглію далі, бо знаю, що там четвера, і якщо я занаглію, то можу охлобучитися по кабінки. Ну, я бачу, що четвера о, чуть-чуть лівіше переїхала, і я обережненько, обережненько виставляюсь, даю тичечку, закачуюсь обратно. Четвера їде мене випушувати. Зараз будуть втрьох мене випушувати, да?
Ай-яй-яй, не пробив ен ел де, він мене не пробиває. Я вау, прекрасно, я зможу йому зараз дати тичечку, не спеша. Сімеру, кстати, сто сорок забирає, красавчик, красавчик, красавчик. Сейчас ще там єпісь, надо б йому забрати, було б хорошо. Єпісь, кстати, міг би випасти, упасти спокійно зараз в цей таймінг, він міг би міг упасти і заїхати мені в сраку. Ну і четверу розбираю, сім триста урона вже, коротше, ну, все, четверо захотіла заїхати, мене розібрати, мене по ітогу. По ітогу в неї не вийшло, бо в мене вигідна позиція, плюс я корпуса піднімаю, і, ну, йому тяжко пробити. Я піднімаю корпус, у мене приведенка стає велика, і все, він не може мене пробити. Ну, я обережненько на цей чекаю, щоб, якщо що, не, не получить халявний шотик, бо він не потрібен. А тут єпісь стоїть, мене виглядає. Мангар. <laughs> Все окей. Дві хвилини до кінця бою. Довго, довго, до, затяжний бій був, але що ж поробиш? Всі старалися, хотіли виграти, але ми, звісно ж, переграли їх. сім тисяч шістсот урону, все good, все окей. <clears throat> Ну, я потихеньку починаю нагліти, спішити. Тут четверочку бум, двадцять чотири хелспойна сюди. Тут четверо питається, ну ти не проб'єш мене по-любому, даже з такого ракурса. Його союзник забрав, і я їду в ТВПшку, і леопарда, може ще вийде. Ой-ой-ой, ТВПшечка, що така дала б? Нормально повезло, вісімдесят шість хп осталось. Ну, я спішу, їду, хвилина до кінця бою. Може ще тичечку дам, буде прекрасно вообще. Чим більше урону втулю, тим краще. Ну, наприкінці ви бачили, як я шотним розігрував. Тобто, нормально, і сімера питалась випушити, і чотири питався, і в них не получилося. Єпісь міг в сраку упасти, міг забрати, але там уже отдільний, о, отдільний розговорчик, того що, ну, він цього не зробив і якби, ну, боявся, не знаю чого. Хоча з центру мене ніхто не крив. Там Паттон стояв, ото разві що міг прикрити, і все, ну він стояв так, що коли б єпісь падала, він би не бачив її. Ну, тут ТВПшка нахлобучилась нормально. Тобто я даже, ну, даже не дав по СТшкам, що таке на останку. Ну, вісім ка урону я напуляв, і це good, good, good victory. Ось такі результати, як ви можете помітити. Це перемога, основний калібр, сталева стіна, першу ступінь дало, вісім тисяч вісімдесят вісім урону, три фраги і сім ка натанкованого. Непогано, непогано. Топ один по урону, конечно ж, конечно ж, ну, <laughs> вісім сто урону, коротше, настріляв, да. Е, в мінус пішов на сто двадцять одну тисячу. Ну, це з преміум аккаунту. Без преміум аккаунту там сто шістдесят п'ять тисяч мінус би пішов, а так сто двадцять два. Ну, Щось, що, щось, щось дає цей преміум аккаунт. <laughs> Все. От такі от результати. Всім величезне дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайкосики. Дуже довго відосиків не було, да. Да, вибачаюсь, буду старатися побільше випускати. Та ну я щас не так багато став грати. Тому якби і відосики нічого записувати, но я буду старатися матеріал робити і записувати відосики. Сподіваюсь, уже скоро буде рубрика на бій на три позначки. Да, тому все, всім дякую за перегляд. Всім bye-bye, бережіть себе.